Коротше, це сталося. Нарешті я, по-перше, записую аудіо для закадрового тексту для мого відео про Берлін, а по-друге, я нарешті монтую відео про те, як я була в Берліні і як я нарешті за майже два роки в Німеччині дібралась до Бранденбурзьких воріт. Для мене це один з найупізнаваніших візуальних якорів Німеччини, і для мене це було важливо побувати тут і, так би мовити, відмітитися. Але і не настільки важливо, що я так довго сюди не могла доїхати. Взагалі, ця поїздка була максібіліті комфортаблі. Непереповнений потяг, приємна погода, хоч іноді і приходилось вдягати капуцин, бо вітерець таки продував. Тож візьміть собі до уваги, що подорожувати або їхати кудись, да, ну, наприклад, у Берлін у середу і ще й вдень, дуже-дуже зручно. Потяги полупусті і дорогою туди, і назад. В цей день ми виїхали десь о пів на другу дня, а повернулися додому об одинадцятій. Берлін на цей раз мені здався дуже логічним, що навіть я зі своїм топографічним кретинизмом легко розібралася, куди йти і в якому напрямку. Тож, в Берлін я ще повернусь, і як мінімум, щоб відвідати купол та покататися на теплоходіку. А взагалі в Берліні на кожному кроці якийсь арт-об'єкт або пам'ятник, або якась визначна культурна місцина, парк. Просто на кожному кутку купа, коротше, на німецькому це називається
Sehenswürdigkeiten.
Ну, коротше, чесно, я вражена.